Це місто Калуш, до міста Івано-Франківська тридцять п'ять кілометрів. І тут на обжитій тихій вулиці продається одноповерховий цегляний будинок, утеплений пінопластом. Територія обгороджена, чотири сотих землі. Під будинком є підвал чотирнадцять метрів квадратних, бруківка, є колодязь, є плодові дерева.
В інший світ, там, де
Загальна площа будинку сто сімнадцять метрів квадратних. Дерев'яне перекриття, у всіх кімнатах металопластикові вікна. Є велике горище, і тут є три окремі кімнати, кухня і суміжний санвузол. Площа кухні чотирнадцять метрів квадратних, є вся необхідна техніка і меблі. У будинку є всі комунікації, газ, світло, централізована вода, каналізація, септик, заведений інтернет і кабельне телебачення. Якщо зацікавила така пропозиція, за більш детальнішою інформацією телефонуйте.